Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така от сьогодні красуня. Включений клімат, клімат нас дує дуже класно. Це 2 літра дизель Audi A4 B8 в рестайлінгу. Друзі, ось така от красота з рідним пробігом 299 тисяч кілометрів, підтверджений, оригінальний. Машина на новій зимовій резині, в класному стані, оригінальні диски. Це 2 літра дизель на 136 кінських сил, механіка у нас шестиступка, машина з заднім фаркопом. Є парктронічки перед-зад, охайний, чистий, обслужений автомобіль, друзі, ГРМ, ролики, помпа, все замінено, двигун перевірений, ходову лізти не треба, теж все зроблено. По машині стан сів, поїхав. Друзі, хто шукає дійсно собі живий обслужений варіант, машина в прикольній комплектації, в нас вона пустувата, звісно, але є задні шторочки, клімат працює, велика мультимедіа. Ось такі от сидіння у нас з ромбіками, чистенькі, ухожені, пахнюча. Пластички у нас в дуже збереженому стані, не зацарапані. Повний електропакет. Є в нас електрорегулювання дзеркал. Ну, тут у нас ковшики такі, виїжджають у нас підножки, подушки. Подивіться, який стан. Механіка шестиступка, нагадую, подивіться стан керма. Ну, взагалі, автомобіль дуже в класному збереженому стані. Є датчики світла дощу, мультимедіа в нас, ну, і взагалі переведено все. Клімат, нагадую, дує прям дуже-дуже класно. Ось, ні одної помилочки, подивіться. Друзі, ось такий класнючий, шикарний апарат нас заїжджає в продажу. Хто шукає, машина у нас на філії Соборна 1. Доступна в лізинг та в кредит, також обмін, доставка. Друзі, також може пригнати вам авто із США.